Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогодні важливий день матчу в українській прем'єр-лізі, і наше «Динамо Київ» вийде на поле, щоб зустрітися з сенсацією чемпіонату Л Н З Черкаси. Я розповім вам усе про цю чудову дуель, де дивитися, час та важливість матчу. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною. Матч відбудеться цієї п'ятниці, дев'ятого листопада, в рамках дванадцятого туру чемпіонату України та обіцяє бути справжнім прямим протистоянням за лідерство. «Динамо Київ» та Л Н З Черкаси мають по двадцять очок, але «Динамо» посідає друге місце, тоді як Л Н З посідає третє місце в турнірній таблиці. Гра відбудеться на стадіоні Валерія Лобановського в Києві, нашому домашньому стадіоні. Арбітром матчу буде Микола Балакін, а початок заплановано на п'ятнадцять годин тридцять хвилин за київським часом. А для тих, хто хоче дивитися все наживо, трансляція буде доступна на телеканалі два два через платформи Мебоубоу та Київстар ТВ. Крім того, ви також можете переглянути онлайн-трансляцію на офіційному YouTube-каналі «Динамо Київ» з повним висвітленням та закулісними кадрами цього чудового матчу. Це гра, яка обіцяє багато захопливих моментів, адже Л Н З дивує міцною обороною та небезпечними контратаками, але наше «Динамо» прибуває у піднесеному настрої та впевнено після своїх нещодавніх виступів. І я хочу дізнатися від вас, уболівальника, який ваш прогноз на сьогоднішню гру. Залиште його в коментарях, чи вийде «Динамо» вперед. Я залишу його тут, а після гри повернуся з усіма деталями та аналізом матчу. Слава «Динамо»!